Так, сигнал у нас ось там. Давайте разом дивитися. Я ще не знаю, що там. О, бачу, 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 бачу. Монетка. Монетка. Ось вона. Пінпойнтер не знадобився. Монетка. Усім привіт! Давно не бачились. Сьогодні відкриваю сезон на ось такому городі. Город у нас трішки зимній. Буде копати не зовсім зручно, але відкривати сезон потрібно. Тут у нас сніг сантиметрів з десять, але місцями можна побачити ось таку картину. Ось таку. Тому це нам трішки заважатиме. Але в принципі нічого. Я думаю, знахідки будуть. Це город, на якому я вже раніше бував. Було середньовіччя, почекав взагалі тут нічого, але по середньовіччю досить багато знахідок. Тому давайте пробувати. Була поряд церква, до речі. Я тут знаходив чимало хрестиків цікавих. Тому сьогодні надіюся знайти хоча б один. Ще я собі взяв ось eqinox вісімсот з такою катушкою, <coughs> з такою катушкою і з таким S-образною штангою, з таким переходником. Ось. Отак ми сьогодні будемо копати. Тому погнали, давайте пробувати. Скажу вам відверто, рівень складності високий, оскільки сигнал вицепити важковато в такому снігу. Це в мене друга ямка, ось там перша, видно, натолочив. Там все ходив, ходив, не міг нічого вицепити. І ось в мене друга ямка, і друга ямка в мене монетка. Ось вона. Дивіться, як вона засіла. Засіла вона конкретно. Діставати прийдеться. Ось вона, можна сказати, запечатана. Вже можу сказати, що це середньовіччя, оскільки надзвичайно тонка. Давайте дивитися.
Ось така монетка. Ну її в снігу зараз трішки помию. Можливо, дасть якийсь результат. Оце боратос якийсь сімнадцятого століття. Мідна розмінна монета. Зараз я нічого тут не зможу розгледіти. Зараз так попробую хоч щось вам показати. Сьогодні контента буде небагато, оскільки коп важкий в таких умовах. Але щось то буде. Ну ось такий він весь вбитий. Давайте йдемо далі. Будемо пробувати. Коротше, розказую, був такий сигнал, не дуже важний. І їх тут ще цих сигналів декілька. Я його так небережно витягав, що вам не передати. Я думав, чесно кажучи, якийсь шмурдяк. Але це у нас випадає ось такий хрестик. І це просто офігенський хрестик. Я вже бачу, що він старий-старий. Ось така знахідка. Я ж вам казав, що тут я вже знаходив пару хрестиків, бо тут була церква. Можливо, в цьому будинку колись, який тут стояв, жили люди набожні. І до них постійно приходили з церкви. Я чогось так думаю. А можливо, тут і піп жив, хто його знає. Зараз я його трішки помию і вам покажу. Так, ось такий у нас вийшов хрестик. Шкода, що він вбитий, але знахідка суперова. І цілий. Щось мені підказує, що це у нас сімнадцяте століття. Можливо, я помиляюсь, інформацію я знайду і вам залишу. Ось такий хрестик колись тут загубили люди. Клас. Копаємо далі. Так, глядачі, по шмурдяку в мене тільки два сигнали, яких я викопав. Це шматок вилки і кусок железяки. І ось в мене випадає щось цікаве. Сигнал був на пізню радянщину.
Зараз ми з вами подивимось. Ось така грудка, яка ще не встигла розмерзтись. Але ми їй допоможемо. Це, здається, п'ять копійок радянські. Давайте я їх трішки в сніг сполосну. Хай приймуть зимній душ. Поки нічого не можу розгледіти. Це п'ять копійок ось. П'ятірку видно вже. Пізні. Сигнал був такий собі. Ось. п'ять копійок, а рік. Зараз я вам скажу. шістдесят перший. Ось п'ять копійок шістдесят першого року. Думаю, немає сенсу її більше терти. Відітру дома і вам покажу фото. Ось така знахідка. Йдемо далі. Хочу вам показати, як я копаю, щоб ви розуміли, як копається зараз. Ось, наприклад, сигнал. Спочатку я беру, відгортую сніг, якого тут чимало. Ось дивіться, скільки снігу. Я його відгортую. І тепер пробую. Зараз. Угу. Попробуй, грудка замерзла. Попробуй дати раду. Опа. Ага. Не можу, треба лопату брати. А ось тут уже бачу. Шмурдяк, напевно. Ось тут. Як це розламати його?
Зараз я обережно лопатою. Ось така бляшанка шмурдякова, і за якою я весь в болоті. Добре, йдемо далі. Ось трішки можете бачити, як я походив по городі. Ось такі у нас тут ямки. Ще є де ходити. І в мене монетка. Монетка по середньовіччю. Скоріш за все, ось вона. Надіюся, вам видно. Давайте діставати. Зараз я її трішки помию і вам покажу. А то взагалі болото не дає мені нічого зробити. Сигнал був досить добрий, але монетка знову вбита. Вся в окислах, розгледіти тут нічого не можна. Тому йдемо далі. Це точно середньовіччя, але толку з неї немає. Йдемо далі. Друзі, хочу вам так сказати, на цьому городі я був не раз. Я вибив дуже багато сигналів і, чесно кажучи, навіть не надіявся, що після оранки будуть ложки ось такі. Тому я трішки здивований, що тут ложки. Значить, оранка глибока, знахідки можуть бути будь-які. Тому що таке я пропустити точно не міг. Тому копаємо. Час є. Погодка класна. Йдемо далі. Кому цікаво, копаю я на програмі Пляж два. Мультичастота, чуйка двадцять п'ять, максимальна. І в мене цікава знахідка. Ось такий випав перстеньок. Чесно скажу, думав копати в онлайні, але сигнал був такий собі, тому швидко передумав. Дуже шкода, що він зламаний, але знахідка бомбезна. У мене за весь час ще не було цілих перснів, тому хочеться дуже знайти вже цілого.
Але подивіться, який ось цей гарний. Просто бомба. Зараз буду шукати його інші частини. Можливо, зможу знайти і реставрувати його. Хоча навряд чи. Але я попробую знайти і інші частини. Ось така крутезна знахідка. Ось такий перстень, шматок. Йдемо далі. Черговий сигнал. Я ще не дивився, що там. Хочу показати, які тут кучугури снігу. Ось сантиметрів з тридцять п'ять. До речі, дам таку пораду, хто хоче зараз копати. Якщо у вас е, немає наушників і ви копаєте без наушників, я б вам не радив би взагалі виходити. Тому що сигнали я зазвичай всі, які сьогодні копаю, я їх цепляю наушниками, а далі вже порпаюсь ногам, ногами, відкидаю сніг, але потім лише металошукачем дістаю. Тому наушники тут необхідні. Так, щось у нас є тут. Щось тут. Напевно, якийсь шмурдячок. Ось такий шмурдячок нам попався. Чи то бронза, чи то мідь. Ось така штукенця. Ох, болото. Копаємо далі. Ось тільки що в мене нога провалилася в ту яму. А тут в мене сигнал. Хочу вам показати його в онлайні. Такий собі сигнальчик. Такий собі, але хочу викопати з вами. Так. Щось не можу настроїтись.
Так, давайте я його викопаю і вам покажу. А то це не діло. Так, сигнал у нас ось там. Давайте разом дивитися. Я ще не знаю, що там. О, бачу, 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 бачу. Монетка. Ось вона. Пінпойнтер не знадобився. Монетка. І здається, я її зацепив трішки. Оп. Ось такий у нас слід залишився від неї. Що це за монетка? Так. Ох. Це, здається, середньовіччя. Давайте я її трішки в сніг від землі почищу. Я навіть води з собою не брав сьогодні. Так. Це, напевно, грош. Річ Посполита. Так. Що ми тут бачимо? Бачимо, що це Річ Посполита. Монетку треба чистити краще, тому що зараз нічого не можу розгледіти. Можливо, Август Толстий. Но, но не факт. Так, а ззаді нічого не зрозуміло. А давайте я її почищу зараз і покажу вам краще. Мені здається, там можна буде розгледіти. Так, це Річ Посполита. І ось можна навіть рік розгледіти зверху. тисяча сімсот п'ятдесят четвертий, а можливо і, і тридцять четвертий. Це у нас реверс монети такий. Навіть рік можна розгледіти. Ну і якщо почистити, буде монетка бомба. Спереді я її не сильно тер. А, це у нас Август Толстий. Це п'ятдесят четвертий, тисяча сімсот п'ятдесят четвертий. Ну ось така монетка класна. Йдемо далі. Знахідка бомба. Відкриваємо сезон. Чудово, я б сказав би. Фух. Еквінокс.
Радує. Трішки находив. До речі, плюс зими, що ти бачиш, де ти ходиш, і потім не повертаєшся на, на ті ж самі кроки. Можна весь город обходити повністю. Тому якось так. Йдемо далі. Чергова монетка. Ось так розпорпав ямку. Щось важкувато було знайти. Я вам скажу, цією катушкою на городі працювати важко. Хоч вона і глибоко бере, але пінпойнтер треба обов'язково, бо нею ви ціль не знайдете. Ось у нас монетка. Не знаю, що це. Що це у нас, радянщина, можливо. Зараз ми поглянемо. Так, це у нас одна копійка. Рік, зараз скажу. Пізня. Не бачу. вісімдесят другий рік. Одна копійка вісімдесят другого року, здається. Ось така пізня радянщина. Йдемо далі. Хочу вам наглядно показати, як копається. Ось тут сигнал. Ось тут така глибина сніга. Немаленька. Трошки сніг краде глибину. Так, сигнал я викопав, він ось там. Зараз ми будемо з вами дивитися. До речі, досить глибоко був. Опа. Що це таке? Шмурдячок.
Ага, ну да. Кришка від горілки. Радянська. Там ще присутній напис, якого заводу. Але ми її чистити не будемо. Ось така знахідка. Йдемо далі. Копаю, копаю, і поки тільки одна шмурть. Типу ось такого пробка радянська. І поки все. Не знаю, наскільки мене вистачить, але поки копаю. Надіюся, ще одну монетку знайти і буду йти додому. І ось після моїх слів у мене випадає монетка. Трішки фонить прилад на електролінію, яка поряд, але не заважає. Я думаю, це у нас радянщина. Так. Ось у нас монетка. Зараз будемо разом її розпаковувати. Щось закише надто сильно. Не знаю, чи ми щось тут побачимо. Ну, давайте спробуємо. Бачу напис С Р С Р знизу. Ну, так як я і казав, радянщина. Це, напевно, дві копійки або якийсь рамочник. Не знаю. Ось така знахідка. Тому йдемо далі. Вирішив я на сьогодні закінчувати. Хочу вам показати, що по знахідкам. По знахідкам у нас ось так. Це ось такий стародавній хрестик. Класний. Я хрестики дуже люблю. Надіюся, можна його буде відчухати, щось побачити. Знахідка бомба. Ось такий перстень. Шкода, що відломаний. І трішки монеток. Із самих цікавих це ось ця Річ Посполита, тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. Ну і ось так.
По шмурді у нас зовсім мало, але це не означає, що я не наробився. Шмурді взагалі мало, я б сказав би. Але все одно накопався славно. Я рахую, на таку кількість знахідок сміття дуже мало, тому відкриття сезону успішне. Не знаю, чи вам варто йти копати зараз, не кожен готовий до такого копу, але коли всю зиму не копав, то це коп, <laughs> я б сказав би, душу зігріє, це сто відсотків. Тому дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, буду вам вдячний за підтримку і буду випускати більше роликів. Все, сезон відкрито.